Військові з частини А дев'ятнадцять дванадцять здали кров для своїх побратимів, що знаходяться зараз на сході України і беруть участь у антитерористичній операції. Як зазначив заступник командира цієї частини Сергій Поліщук, оскільки вони не беруть участь безпосередньо у діях, то прагнуть допомогти, чим можуть.
Ініціатива це була військовослужбовців самих. Нас сьогодні приїхало тридцять два чоловіка. Це ті люди, які не задіяні для виконання завдань за призначенням частини, і ті, хто змінився з чергування наряду.
Е, Для кого здаєте, куди, власне, це?
Власне, ця кров буде для лікування, для потреб військовослужбовців, які приймають участь в операціях на сході України. Ну, ми через шпиталь це діло проводимо.
Як зазначають працівники Житомирського обласного центру крові, вони приємно вражені акцією. Деякі військові вже є постійними донорами крові.
Саме з цієї частини є вже в нас донори, які вже другий, третій раз здали. Тобто вони вже в нас були донорами і підтримали також цю акцію врятувати життя нашим військовим. Всі донори здають підтримку військового шпиталю.
Капітан Олексій Ніколаєнко має мету до пенсії мати звання почесного донора. Чоловік є донором з дві тисячі шостого року і загалом більше сорока разів здавав кров і плазму.
Біля сорока раз.
Біля сорока разів. У вас вже звання почесного донора є.
Ще ні. Треб, треба здати <laughs> сорок раз або кров, або шістдесят раз плазму. Я здавав і те, і те, і загальна сума в мене сорок раз.
А ви для когось конкретно здаєте?
Я взагалі я здаю безоплатно в банк крові чи плазми.
Старший солдат Ірина Ратушняк з військової частини А дванадцять шістдесят два у цей день здавала кров як платний донор. Одначе каже, що залюбки допоможе і здасть кров тим, хто її потребує, безкоштовно.
Ну, я взагалі здавала вже багато разів, але на платного донора це і другий раз здаю. А так як здавала для дітей з Охматдита, приїжджали, врачі брали кров, так комусь здавала, кому треба було. Ну, не перший раз.
Такі акції військові планують проводити і надалі. Юліана Паренько, Ігор Хлань, студія Ц-Т В, телеканал С К.